Друзі, всім привіт! В ефірі OnlineAuto. Сьогодні закрили цікавий вигідний кейс для нашого клієнта. Покупка була більше інвестиційною, тобто це автомобіль не для власного користування, а для того, щоб щось заробити. Да? Є, по суті, такий пасивний бізнес, можна сказати. У нас є клієнти, які постійно купують щось цікаве, вигідне, ремонтують, продають, заробляють на цьому і потім знову купують. Отож, яка задача була? Привести з ремонтом до 20 тисяч, там 20, 21, 22 тисячі бюджет, автомобіль, який потім можна вигідно, класно продати. Ну і, звісно, основна задача це була, щоб придбати автомобіль максимально вигідно, це раз, максимально ліквідний, не дуже складний ремонт і, відповідно, там стан автомобіля має бути відповідний для того, щоб потім не було його складно продавати. Взагалом торгували 13 автомобілів за цей час. В основному це були Model Y, Model 3 було, Model S. До речі, одна дуже цікава машина, не можу з вами не поділитися, от зараз хочу показати. Дивіться, ось торгували от таку S-ку. Це не просто S-ка. Це у нас Model S Plaid, да? Ціла безпека, якщо бачите. Пробіг 40 тисяч миль. Відповідно, машина не виїжджена. Ну і крім того, хто трошки розбирається, ось ці диски, якщо бачите, да, це трек-пакет. Відповідно, у звичайного плейда максимальна швидкість обмежена 250 км на годину. А це Plaid з трек-пакетом, він, відповідно, тут стоять покращені диски, покращені тормоза, і він може розганятись до 300 км на годину. Продався він дуже круто, ми торгували до 15 100, бачите, 15 200 ціна, він продався. Можна було трошки більше дати, і ми хотіли би там рекомендувати клієнту, але по бюджету він вже йшов, йшов в самий потолок, і нам не вийшло його купити. Але хочу показати, які от деколи круті покупки можна зробити. 15 200, да? Ну, пошкодження таке, можливо, не саме найпростіше, але реально тут дверка, безпека ціла, я показував дверка, колесо стоїть рівно, ходовка, заднє крило, да, на заміну, скоріш за все, тобто тут рихтувати нема що, але, ну, це не складна робота, задні четверті багато, я думаю, що тут вся робота там до 5 тисяч доларів стала би, да? Тобто автомобіль десь до 20-21 получався в Україні, і можна було його за п'ятерку відремонтувати. Ну, 26-27 тисяч доларів в Україні. Дивіться, скільки коштує такий самий простий Plaid, який стоїть 47 990. Ну, я там не буду дивитися, яка там була ситуація по цій машині, там, ну, чи там була ціла безпека, не ціла, але такий самий низ.
І це не трек-пакет, да? Тобто, якщо дивитись трек-пакет, то вони там, ну я їх тут і не бачу на початках. А ось перша за 63 тисячі стоїть, бачите, да? В такій комплектації. 63-68 тисяч доларів. Вона нам ставала 26. Можете собі уявити, це можна було подвоїти, по суті, свій бюджет на от таких автомобілях. Тому це, звісно, був би суперкрутий варіант. На жаль, вона пішла буквально на $100 дорожче. Але купили ми не менш вигідний автомобіль. Зараз вам покажу, що ми придбали сьогодні. Тоже на нічному аукціоні. От на нічному аукціоні дуже круто нам виходить купувати вигідні варіанти для наших клієнтів. Такі, давайте включимо 360 обзор. От так от виглядає. Ioniq 5, 23 чистий рік, з переднім ударом. Але передній удар не складний. Якщо от вам показати, бачите, тут підсилювач, от оці всі речі, тут внизу вони всі цілі. Удар пішов в верхню частину, тобто у нас відповідно капот, відповідно радіатори, ну, зверху все, що тут супутнє, трошки, да, там права фара пішла, там бампер, хоча бампер там є. Але при цьому дивимося всередину. Це у нас хороша комплектація, тут є шкіра. Це не максимальна, бачите, панорами немає. Але є строчка, по суті, комплектацію заглянули, комплектація там гарна. Автомобіль недавно в ДТП був, попав на аукціон 20 числа, тобто це максимально свіжа машина, вона не стояла руками, це також дуже важливо. Давайте от поставимо, подивимося, що у нас є. Да, ось отак от виглядає, крупним планом передивимося повністю всі фотографії. Тобто позаду там є зауваження, також по задньому бамперу щось треба буде робити. Пробіг 15 тисяч миль, це десь в районі 25 тисяч кілометрів. Ось тут позаду те, що я казав. Да, тут також якась робота буде невелика, але я думаю, що без заміни. Ну, попередку, звісно, 84% акумулятор заряджений, це супер круто, тобто деградації по дорозі ніякої не буде, навіть якщо він трошки довше буде їхати. Загалом автомобіль буде їхати десь в районі одного місяця, я думаю, що з цієї локації.
Але, скажімо так, ми всі нам
От так от.
політики. Від цього багато залежить від якості самого Якщо ми можемо
Ось такий цікавий варіант. Тепер давайте по ціні вернемося. Виграли ми його за 8200 доларів.
якщо користуватися
Дуже крута ціна, тому що середня ціна на них десь в районі там 12-13 тисяч починається.
у нас там, де
Да, це не максимальна комплектація, але комплектація хороша, да, це не пустий автомобіль 100%.
я тому що
І в Україні ця машина стає, секундочку, перевірю точні цифри, 13 680, тобто 13 700 він стає без ремонту в Україні.
що реально якщо це там, де такий досвід майже
Ну, ремонт ми тут, якщо там, скажімо, прикинути такий з всіма несподіванками, я думаю, що цей автомобіль десь в районі 19, 18, 19 тисяч доларів стане, якщо там дуже сильно не економити, все на замінах, все-таки, скажімо, дивитись по оригіналу, відповідно, в районі там 18 тисяч доларів стане з ремонтом такий автомобіль. Заглянемо на авторія, що у нас по таким машинам. Подивився по комплектаціям, щоб була шкіра, тому що є там на тряпці такі, скажімо, бомж-комплектації, вони нам не цікаві. І ось перша ціна авторія у нас 27 800, 27 800, 28, ну, грубо кажучи, 28 тисяч. От стоїть такий автомобіль з більшим пробігом, 27 900 є, з ідентичним 28. Відповідно, зазор у нас по авторія десь в районі 10 тисяч доларів, врахувати знижки, якісь нюанси, то я думаю, десь біля 8 тисяч доларів мало би вийти тут заробітку на такому автомобілі. Чи це пристойно на сьогодні? Це дуже хороший варіант, тому що, ну, реально я би сам собі купував такий автомобіль, якби я там мав 20 тисяч і хотів би на цьому щось заробити. Да? Тобто, грубо кажучи, там заробити навіть на 20 тисяч доларів, навіть 5 тисяч – це дуже хороший заробіток. Там, ну, зі всіма розкладами це мало би бути десь в районі там 3-4 місяців повністю на те, щоб привезти, відремонтувати цей автомобіль. Тобто отримати 25% від вкладених грошей, я думаю, що небагато який бізнес дозволить, тим більше пасивний. Ну і тому можемо привітати нашого клієнта. Ну, шукали ми трошки довжеленько, як я вже казав, ми взагалом показали клієнту нашому 42 варіанти, поки придбали цей автомобіль, 42 варіанти перебрали. Відповідно, ми продовжувався пошук, зараз подивлюсь, коли ми перше йому надсилали. 16 січня ми почали, у нас 31, тобто 2 тижні ми шукали цей автомобіль, щоб купити. 13 проторгували, і от 13 автомобіль якраз виявився цим Айоніком. Безпека ціла, автомобіль на ходу. Тут є нюанс, чому він пішов недорого, це non-repairable документи, але для України фактично це ні на що не впливає. Це впливає тільки на те, що ми його купили досить дешево. Ну і звісно, що місця, треба знати, де купувати такі автомобілі. Якщо ви розраховуєте на те, що вам потрібно якийсь пасивний дохід, у вас є якісь, скажімо, засоби, які ви готові вкласти, різні, там, починаючи від 12 тисяч там, і до 20. Будь ласка, звертайтеся, обов'язково знайдемо такий кльовий варіант, який можна буде привезти, якийсь час насолоджуватись кермуванням, продати і заробити собі, скажімо, на якісь приємні речі, які ви плануєте для себе. Тому пишіть нам у приватні, пишіть свої замовлення, телефонуйте нам, ставте вподобайку, якщо відео вам здалось корисним, підписуйтесь на наш канал, щоб бачити всі варіанти, все, що ми торгуємо для наших клієнтів. Відповідно, будьте з нами. Всім пока!